Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 15 травня – Міжнародний день сім'ї. У День сім'ї ми бажаємо, щоб кожен пам'ятав: сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати. Народження діток, перший крок і перший лепет, віра в найкраще, хвилювання і трепет. Сім'я – дружня праця і вічні турботи. Сім'я – це багато вдома роботи. Сім'я – це складно, сім'я – це важливо, сім'я – це коли все на світі можливо. Отож, сім'я найважливіша. Сім'я – це люди, які любитимуть тебе попри все. Сім'я – це добро, підтримка, любов, затишок і добробут. Нехай у кожній сім'ї буде мир та злагода. 19 травня у неділю на церковному подвір'ї храму Святого Миколая в селі Якторів Глинянської громади відбувся фестиваль гаївок «Великодня містерія». У концертній програмі фестивалю взяли участь творчі колективи Глинянської громади, учнівський гурт Словіцького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, юнацький колектив села Перегної Глинянської громади, учасники клубних об'єднань Народного дому села Якторів, танцювальний колектив «Викрутасики» Народного дому села Словіта Глинянської громади, а також солісти Володимир Демський та Неля Мельник-Андріїв. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся отець Іван Ільків, а ще староста Словіцького округу Глинянської громади Оксана Лемішка. Надзвичайно креативним видався виступ завідувача сектором відділу Володимира Демського, спів старовинних гаївок дуже сподобався відвідувачам фестивалю. Від відділу освіти, культури, молоді та спорту щира подяка усім учасникам, талановитим, творчим, юним артистам та їхнім наставникам за причудові весняні композиції. Щира подяка лине до усіх учасників волонтерської групи «Бджілки» села Якторів Глинянської громади, а також околиць під керівництвом Марії Городецької, незмінні волонтери-благодійники завжди на службі підтримки Збройних сил України. Також подяка усім людям доброї волі за ваші пожертви та активну допомогу. Збірка для Збройних сил України склала 20 тисяч гривень.
Слыхав мою жону на торзі. Не видав, не слыхав твої жони на торзі. А от я її А то я її бачу, свою жону на торзі.
А хоч ти її видиш, а хоч ти її бачиш, коли ти її не візьмеш.
А я вам паску дам, свою жону викуплю.
А ми паску з'їмо, тобі жони не дамо.
А я вам масло дам, свою жону викуплю.
А ми масло з'їмо, тобі жони не дамо.
А я вам сиру дам, свою жону викуплю.
А ми сир весь з'їмо, тобі жони не дамо.
А я вам яйця дам, свою жону викуплю.
А ми яйця з'їмо, тобі жони не дамо.
А я вам шинки дам, свою жону викуплю.
Шинку з'їмо, тобі жони не дамо.
А я вам ковбасу дам, свою жону викуплю.
А ми ковбасу з'їмо, тобі жони не дамо.
А я вам хрону дам, свою жону викуплю.
А ми хрін віддамо, тобі жони не дамо.
А я вам перстень дам, свою жону викуплю.
А ми перстень на палець, свою жону у танець. Зачинайся, Петре, женити, женити, та нас на весілля просити, просити. Там вода по камені, там вода по білому, стихай де, стихай де. Христос воскрес!
Першого так, а той перший не доверший, та не дай мене мати, та не дай мене взять. Хотіла мене мати, та за другого дати, та за другого дать. А той другий недолугий, та не дай мене мати, та не дай мене взять. І так далі доходимо до 10-го. Хотіла мене мати за 10-го дати, за 10-го дать. А той 10-й, що ходили з палицями. Тепер ходять ще й нас просять, ще й за нами гроші носять, Ще й за нами гроші носять. Ходіть, хлопці, молотити, там горівки оковити, там горівки оковити. Ще й тютюну понюхати, щоби пана не збрехати. А хоч поцілує, то на землю сплює, тану, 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 ну, то на землю сплює, а в тебе дідище, ой, пішов дідище, та й на ярмарище, тану, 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 ну, та й на ярмарище. Купив си дідище, добре нагаєще, тану, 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 ну, добре нагаєще. Став він жінку бити, сталася просити, тану, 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 ну, сталася просити. А в тебе, дідище, солодка я губа, тану, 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 ну, солодка я губа. Ну, ви знаєте, що зараз молоді женяться, хто кого любить.
До землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, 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 подоляночко, умий личко, як у скляночку, візьмися боки, покажи нам скоки, підскочи до раю, бери ту, що з краю. Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, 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 подоляночко, умий личко, як то скляночко, візьмися боки, покажи нам скоки, підскочи до раю, бери ту, що з краю. Царівна молода, царівна бійся, відьми злої, відьми злої, відьми злої. Царівна бійся, відьми злої, відьми злої, відьми злої. А от прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла. А от прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла. Царівно на столі, на столі, На столі, засни царівно на столі, на столі, на столі, і все заснуло на столі, на столі, на столі, все заснуло на столі, на столі, на столі. Аж ось прийшов царевич, царевич, царевич молодий. Аж ось прийшов царевич, царевич, царевич молодий. Він поцілунком розбудив, розбудив, розбудив. І поцілунком розбудив, розбудив царівну молоду. І стало з ним весілля, весілля, весілля молоде. І стало з них весілля, весілля, весілля молоде. І всі кричали слава, слава, слава. І всі кричали слава, слава, і парі молодій. Христос воскрес! Христос воскрес! Земленька зі збудилась, трави квіти замаїлась, і птічка веселиться, миром Божим світ краситься.
В рамках участі у проєкті міжнародної технічної допомоги «Сталий муніципальний розвиток через партнерські проєкти» при підтримці міста побратима Ільзенбурга у Кременецькій громаді відбулося вручення подарунків дітям, які зайняли призові місця у конкурсі малюнків «Зробимо Україну чистою», у якій брали участь учні навчальних закладів Кременецької громади. На врученні подарунків були присутні заступник Кременецького міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Микола Матвіюк, начальник відділу освіти Кременецької міської ради Наталія Щербатюк, міський голова Кременця Андрій Смаглюк щиро подякував усім переможцям за участь у конкурсі, побажав подальших успіхів і обов'язково брати участь у конкурсах ще. Зміни в освітній мережі потребують громадського обговорення. 15 травня у Боратині Бродівської громади розглянули проєкт рішення про перепрофілювання, зміну типу та перейменування Боратинського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради. Начальник відділу освіти Наталія Антоненко та перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха пояснили зміни в законодавстві щодо фінансування шкіл з малою кількістю учнів. Відповідно, органи місцевого самоврядування мають вирішити питання трансформації мережі закладів громади якнайшвидше. Адже утримувати малокомплектні школи Бродівська громада не спроможна, а відповідно до рішення Кабміну освітню субвенцію держава також не надасть. Місцеві органи самоврядування мають вирішити питання з довезенням дітей у більші школи, які мають кращу матеріально-технічну базу. Зараз у школі навчається 43 дитини. На жаль, кількість учнів з кожним роком зменшується. До прикладу, у Боратинському освітньому закладі цьогоріч немає повних класів, а саме в шостому класі налічується лише 3 дитини. У восьмому класі взагалі один учень.
Нагадуємо, що вибір освітнього закладу за батьками. Найбільш болюче питання – це стан дороги у селі і доїзд дітей до інших навчальних закладів, особливо у зимовий період. Перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха розповіла, що Бродівська громада неодноразово зверталася з листами на адресу голови Львівської обласної військової адміністрації та департаменту дорожнього господарства щодо стану дороги, оскільки автошлях є обласного підпорядкування. Протокол громадських слухань буде зачитано на профільних комісіях і сесії. У Кременецькій громаді проводиться ремонт дорожнього покриття з ліквідації часткової ямковості. Дані роботи проводяться в співфінансуванні з Департаментом капітального будівництва Тернопільської області. Планується у цьому році здійснити ремонти у межах під'їзду до майже кожного населеного пункту. Звісно, що це не ідеальний ремонт, який би всі хотіли бачити, але це ремонт у межах тих можливостей, якими володіє громада та дає змогу забезпечити безпеку руху, роботу автобусних маршрутів, перешкод для екстрених служб. А тим часом мешканці села Шки Бродівської громади згуртувались і провели самостійно ямковий ремонт дороги, яка йде через село. Однією з найбільших проблем мальовничої Салашки є поганий стан дорожнього покриття. Це питання обговорювали під час зустрічей з громадою на звіті старости. На жаль, бюджет Бродівської громади цьогоріч з дефіцитом, а ресурс на проведення ремонтів доріг критично обмежений. Проте активні мешканці села взяли ініціативу на себе. Мама загиблого захисника Івана Проказюка закупила спеціальний відсів, а односельчани спільно попрацювали, щоб покращити стан дороги. Дякуємо активним мешканцям Бродівської громади, які вкладають свої сили у спільний добробут Бродівської громади. У п'ятницю 17 травня учні Кутівської філії Буської громади з вчителем християнської етики ГУК Любою Ігорівною взяли участь в майстер-класі «Ангели-охоронці», де дізналися про традиції іконопису, ознайомились з особливостями іконографії ангела-охоронця і створили власну ікону. Усі дякують працівникам Олеського замку за організацію майстер-класу, цікавий досвід написання ікони на дереві та змістовну екскурсію, а також усім учасникам. Гра джура – це завжди весело, потужно і драйвово. Це подія року, де демонструється сила, завзятість, вправність, креативність і навіть зовнішній вигляд. Та при цьому всьому ніхто не показує якогось домінування чи намагання за будь-яку ціну бути першим. Гра джура є базовою основою для організації комплексної системи національно-патріотичного виховання учнівської молоді в Україні. Вона передбачає системну форму національно-патріотичного виховання підростаючого покоління. Це не просто гра, це постійна навчальна виховна робота упродовж року, спільна регулярна робота рятівників з учнями, педагогів, батьків, представників органів місцевого самоврядування, громадських організацій. Так, фахівці служби порятунку Дубенщини та мобільний клас мінної безпеки взяли участь у проведенні першого територіального етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у Дубенській громаді. 14 травня на базі Дубенського ліцею номер 1 відбувся перший територіальний етап гри.
Було проведено майстер-класи відповідно до типових правил та умов проведення змагань і конкурсів. Усі команди спробували себе в ролі вогнеборців. Рятувальники не могли надивитись на оптимізм і запал дітей, які отримали такі важливі знання та навички у такому юному віці. Спортсмени Берестечківської громади вибороли срібло. З 13 по 17 травня 2024 року у селі Ворохта Івано-Франківської області учні закладу загальної середньої освіти Мервинський ліцей Берестечківської міської ради взяли участь у всеукраїнському фізкультурно-патріотичному фестивалі «Козацький гарт 2024» і посіли загальнокомандне друге місце серед закладів освіти. Вітаємо переможців, учнів і вчителів фізичної культури Олега Гримала та Ігоря Петрика, які підготували команду сильних, наполегливих дітей, патріотів України. Плекаємо патріотів. У Тараканівській громаді триває перший етап гри «Джура». Патріотичне виховання учнівської молоді, підготовка до захисту вітчизни, виховання поваги до народних традицій та національних цінностей українського народу, пріоритетні напрями розвитку освіти у Тараканівській громаді. 16 травня у День вишиванки відбулося урочисте відкриття першого територіального етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Тараканівської громади. Після реєстрації роїв та облаштування наметового табору козацьке коло розпочалося державним гімном України та урочистим внесенням прапора держави і гри «Джура». Пам'ять про полеглих захисників України вшанували хвилиною мовчання, після чого прозвучала молитва націоналістів, яка торкнулася найтонших струн душі кожного з присутніх. Кожна із 13 команд роїв підготували свою атрибутику – назву рою, прапор, емблему, гасло, форму, що надало заходу урочистості і яскравості. З привітальними словами до усіх присутніх звернулася голова Тараканівської громади Наталія Сорочинська, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Ольга Чорнобай, військовослужбовець Сергій Сірман, які побажали юним учасникам гри гідно проявити себе, продовжувати військово-лицарську культуру українського народу та з честю пройти всі випробування. Особливо всіх вразило онлайн-вітання від 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Крім 7 роїв середньої вікової категорії, у першому територіальному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Тараканівської громади взяли участь ще 6 роїв молодшої вікової категорії. Для юних козачат представники Збройних сил України провели цікаві майстер-класи військової справи. У формі квестових локацій наймолодші учасники гри проходили різноманітні випробування. За підсумком усіх конкурсів перше місце здобув рій «Козачата» Дитиницької початкової школи, друге місце розділили рої нащадки відважних соколів Тараканівського ліцею, Непереможні Птицької гімназії та Соколята Рачинської гімназії. Третє місце – рої «Український цвіт» Староносовицької гімназії та Бджоленята Микитицької гімназії.
Усі команди отримали корисні подарунки від Тараканівської сільської ради. Перший день змагань показав командний запал, згуртованість та волю до перемоги. У свою чергу рої учасники середньої вікової групи, це з 11 до 14 років, проявляють свої здібності, вправність та практичні навички у конкурсах строєвої підготовки впоряд, туристично-спортивної смуги перешкод, стрільби з пневматичної гвинтівки, перетягування линви, надання першої домедичної допомоги рятівник, інтелектуальній грі вікторині «Відун». Для всіх учасників також організовані цікаві майстер-класи з армреслінгу, управління дронами, самооборони. З метою формування у дітей активної громадської позиції, почуття національної гідності і самосвідомості, виховання любові до України та готовності захищати свій край, територіальний етап організовано у формі табору «Тараканівська Січ». Очолює табір отаман Олена Ковальчук. У складі табору і старшини організовують діяльність табору хорунжа Олена Петрук, бунчужний Роман Світозельський, осавул Олександр Чорнобай, писар Вікторія Шатнік. Особливу роль у діяльності табору відіграють читові Софія Сірман, Ірина Чорнобай, Ангеліна Карченко, які організовують команди і згуртовують, забезпечуючи цінне дозвілля у таборі за допомогою ігор, гутірок, вправ на знайомство та командотворення. Другий день першого територіального етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед шести закладів загальної середньої освіти Тараканівської громади для дітей-учасників розпочався з ранкової руханки, шикування державного гімну України та урочистого внесення прапора. Протягом дня вирували козацький дух та підлітковий азарт, надзвичайно позитивні емоції та спортивні пристрасті серед команд-учасниць, які демонстрували фізичну підготовку, витривалість, ерудицію, спритність та неабияку жагу до перемоги, завдяки чому виборювали для своїх команд якнайбільше конкурсних балів. По завершенню змагань відбулося нагородження переможців. За підсумками всіх змагань команда «Серце патріота» Тараканівського ліцею буде представляти Тараканівську громаду у другому обласному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» – перше місце. Друге місце посіли команди «Хортиця» Плосківської гімназії імені Петра Никифорюка, «Патріоти» Староносовицької гімназії, «Нове покоління» Микитицької гімназії та «Січовики» Рачинської гімназії. Третє місце здобули команди «Молода Січ» Птицької гімназії та «Чорні яструби» Тараканівського ліцею. Переможці гри були нагороджені цінними подарунками від сільської голови Тараканівської громади Наталії Сорочинської. Команда «Серце патріота» Тараканівського ліцею туристичними наплічниками на всіх членів команди. Рої, які здобули друге місце, нагороджені туристичними наметами, а бронзові призери отримали каріпопи на всіх членів команд. Щира вдячність таборовій старшині першого територіального етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», виховникам, які на належному рівні підготували команди для участі, колективу Тараканівського ліцею за організацію та проведення чудового спортивного дійства.
Бажаємо переможцям та учасникам гри наполегливості та наснаги, козацького завзяття, старанно та гідно продовжувати шлях до нових вершин своїх перемог. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей з черговим візитом до служби у справах дітей завітав постійний благодійник пастор Ярослав Батор, представник методистської місії, що діє у місті Берестечко. Пан Ярослав надав продуктові набори, засоби гігієни, вживаний одяг та взуття для дітей, що перебувають у складних життєвих обставинах та знаходяться на профілактичному обліку служби. Цього разу усім потребуючим для наших діток поділились небайдужі словаки, за що їм окрема вдячність. 15 травня працівники комунальної установи Центр надання соціальних послуг та служби у справах дітей спільно з пастором Ярославом передали 27 продуктових наборів для 23 потребуючих родин. Дякуємо щиро усім небайдужим за вагому підтримку діток та їх родин. Нехай кожному, хто долучився до благодійної справи, Господь воздасть у стократ. Допомагаємо нашим захисникам. Працівники Красненської селищної ради та структурних підрозділів долучаються до ремонту автомобіля для 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Спільними зусиллями вдалося зібрати 60 тисяч гривень, які спрямують на ремонт автомобіля. Зношування деталей – звична справа в зоні активних бойових дій, адже військові пересуваються розбитими дорогами між вирв і зруйнованих будівель. Тримаємо гуманітарний фронт. З 16 по 17 травня жителями сіл Хотин та Полуничне Крупецької громади на підтримку наших воїнів-захисників було зібрано продукти харчування – картоплю, столовий буряк, моркву, консервацію, жири, сало, тушонку, крупи, солодощі, а також засоби гігієни. Орієнтовна вага зібраної допомоги складає 650 кг. Гуманітарна допомога буде направлена нашим захисникам, які тримають оборону на Донецькому та Запорізькому напрямках. У свою чергу надбужанські волонтери вкотре вирушили до наших бійців. 17 травня з черговою гуманітарною допомогою від Буської громади до наших воїнів, які захищають Україну від окупантів біля кордону в Сумській області, вирушили волонтери Руслан Кузик, Василь Данильчук, Андрій Костів і Орест Зуб. Бійці 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України отримують автомобіль ВАЗ-2107, який передав безкоштовно для потреб військових мешканець Кізлова Іван Яремків, маскувальні сітки, подушки, продукти харчування, готові страви та домашню випічку. Щира вдячність за допомогу захисникам Буській волонтерській кухні, депутатам Буської міської ради Марії та Романові Гаєвським, благодійному фонду «Фронт змін», виконавчому комітету Буської міської ради. У дорогу волонтерів, автомобілі та вантаж благословив і освятив настоятель церкви святих апостолів Петра і Павла, отець декан Буського деканату Львівсько-Сокальської єпархії Православної церкви України, митрофорний протоієрей Петро Салабай. Отож дякуємо усім і кожному за допомогу, дякуємо нашим героям. Разом до перемоги. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна. Слава Україні!